Медитація захисту і зцілення, чаювання з Царицею Ангелів. Знайдіть тихе спокійне місце, у якому вас ніхто не потривожить. Зручно сядьте або ляжте. Створіть захист. Архангеле Михаїле, огорни мене надійно твоїм синім захисним плащем. Дихайте, глибоко вдихаючи носом, на мить затримуючи подих і довгим видихом видихаючи через рот. Вдихаючи і видихаючи, відчувайте, як хвиля розслаблення прокочується усім вашим тілом, від маківки голови до стоп ваших ніг, огортаючи спокоєм кожен орган, кожну частину, кожну клітину вашого тіла. Дихайте, аж доки відчуєте, що думки у вашій голові припинили метушитися і лягли відпочивати. Перенесіть погляд у чакру третього ока і уявіть, як біля ваших ніг розгорається фіолетове полум'я. Воно розгорається, охоплюючи вашу ауру, охоплюючи ваше тіло зовні, проникаючи в його середину і підіймається по вашому тілу вгору. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я, могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі.
Я є фіолетове полум'я, могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я, могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю. Підіймаючись над вашою головою, фіолетове полум'я утворює ніжно-фіолетову хмаринку. Уявіть, як ви проходите крізь цю хмаринку, рухаєтеся уперед і потрапляєте у дивовижної краси сад цілющих трав. Там, за садовим столиком, серед фіолетово-квітучого чебрецю сидить цариця ангелів, Мати Марія. Ви підходите до неї і вітаєтеся. Вона привітно усміхається, ніжно обіймає вас своїми теплими материнськими обіймами. Як мати, як найкраща подруга. Запрошує сідати вас за столик і пригощає запашним чаєм. Ви розмовляєте з нею про те, як сильно наші військові полонені і цивільні потребують її материнського покрову, а українська земля – зцілення від ран війни. Ви просите її про захист. Назвіть, для кого чи для чого. І вона посилає туди мільйон своїх ангелів. Вона посилає їх у відповідь на ваше прохання.
На блюдечку, яке стоїть між вами і нею, як на екрані, ви бачите, як ангели, які служать Марії, створюють смарагдовий купол захисту. Вони створюють купол захисту там, де ви її про це попросили. Ви просите її про зцілення від тілесних та душевних ран, від тілесних та душевних ран війни воїнів, постраждалих на полі бою, полонених, цивільних української землі. І бачите, як її ангели направляють у кожну людину, про яку ви просите, і в кожен клаптик української землі, зцілюючи смарагдові енергії. Ви бачите, як ці енергії проникають в клітини людей, про яких ви просите, як вони проникають у ґрунт. Ви просите Мати Марію допомоги для себе, просите її захисту і підтримки. Вона ніжно бере вас за руку і запевняє, що якщо ви будете приходити до неї щоденно, вона вас втішатиме і захищатиме, зцілюватиме вашу душу і ваше тіло. Подякуйте Цариці Ангелів за її гостинність, подякуйте за душевну розмову, за її допомогу, за захист, за зцілення. Попрощайтеся і вирушайте назад.
Крізь хмаринку поверніться у власне тіло. Зробіть кілька вдихів, видихів. І розплющіть очі.